Усім привіт! Мене звуть Оксана, я дуже рада вітати вас на своєму каналі Busy Bee Stitch. Давненько я нічого не знімала, насправді був в мене такий якийсь період апатії, в мене інколи таке трапляється, і ну, я думаю, я не одна така, і ці обстріли нескінченні, зокрема і Харкова, і ну, трохи воно мене якось дестабілізувало все це, і не було в мене бажання ні щось дивитися, ні знімати, ні навіть вишивати. Тобто, щось я так мало вишивала. Хоча, якщо чесно, зараз я дивлюся на всі свої фініші, які я зробила в березні, і, ну, ви знаєте, не так все навіть і погано. Я коли їх все разом склала, то наче так я трошки прибідняюся. Але сподіваюся, що я вже в квітні більше повернусь до вишивки, буду більше і знімати, і вишивати відповідно. А сьогодні покажу, що я навишивала в березні, незважаючи на свій такий трошки апатичний стан. І першим, першим моїм фінішем цієї весни був ось цей чудовий семплер. Боже, ну я як завжди, кольори не передаються. Ось я його закінчила. Ну, почала і закінчила. Якщо чесно, в мене такі трохи неоднозначні відчуття від цього дизайну і процесу. Розпочала я із темної частини, із цієї, і якось вона в мене так швидко і легко полетіла, так мені все подобалося, процес просто, ну, я вишила за якісь лічені дні цю нижню частину, а потім на білі трошечки, трошечки підзависла. Давайте я вам трошки ближче покажу, що я тут, опс. Я ще не відрізала нижню частину після зшивання, ну, поки що не хочу. Можливо, я її буду оформляти все разом. Я ще не вирішила, що я хочу робити, тому що коли я кладу е, білу підложку назад, то, ну, оскільки в мене досвіду з хардангером, хоча це насправді якось соромно мені називати хардангером <laughs> після тих чудових робіт, які вишивали дівчата, і Олена Країна Хрестиків, ну багато хто з дівчат вишивав, від Юлії Крафт, здається, неймовірна весняні мережево, здається, називався дизайн, ну, там просто фантастичні якісь елементи хардангеру, дуже гарні. Ну, тобто ці вирізані квадратики називати хардангером в мене якось язик не, не повертається, але ну, щось я тут вирізала. І оскільки досвіду в мене в цьому не було зовсім, то я, ну, коротше, я пришила ось цю тканинку позаду, і воно, коли кладеш білу підложку назад, то воно трошечки, наче, наче ось тут от, е, розтікся Розтеклась, наче фарба. Тобто воно таке відчуття, наче вилиняло. Мабуть, я чи відпорю повністю і заново пришью, тобто виріжу повністю по ось цим контурам і пришью, або буду оформлювати з підложкою не світлою. Ще я не вирішила, якщо чесно, що я з ним робити. Довишивала і відклала, тому що я, як знаєте, як ото Скарлетт О'Хара, я подумаю про це завтра. Не хочу, я її дошила, доробила, а коли вже руки дійдуть, якщо дійдуть до оформлення, то я вже буду розмірковувати, перешивати цю нижню тканинку під хардангером, чи так і залишити. Але так, давайте все по порядку, бо я давно не знімала і в мене думки починають розлітатися. Ось ця нижня частина, ось, кольори не передаються, що ж мені робити? Що я завжди жаліюсь на це, ну воно дійсно такий цей колір, він гарний, такий е, колір морської хвилі, дуже гарний, а вам він взагалі сірим видається. Не знаю, що робити. Може, ще світле підкласти. Ну, такий спойлер, підкладу ще одну роботу, вона світліша, може вона трошки збалансує колір. Та ні, щось не дуже вона і збалансувала. Але між, між тим, гарна робота, швидко дуже вишивалася, і хрестикова частина, і ось тут трошечки, наче, ну, наче гладієві стібки, такі сатинові стібки. Дуже все гарно, йшло швидко, легко, дуже приємно. Ось тут після прасування бісеринки повлягалися, але я їх потім повиправляю. Ось такі прикольні пташечки тут. Оце єдине серденько в мене крові трошки з мене попило, тому що воно якось нерівно весь час лягало. І, мабуть, мабуть, разу з четвертого більш-менш таким охайним мені вдалося його зробити. От. Ну, а взагалі цікаві такі ці елементи, вони прості. Тут просто такі гладієві стібочки, трошечки отут бісеру, який треба випрямити. Ну, нічого складного не було, але взагалі вишивалося цікаво і е, приємно, дуже класний дизайн. От, а верхня частина, я, ну, я думаю, ви розумієте, на оцих літерах я трошечки, трошечки я засумувала білим по білому, хоча виглядає, в принципі, як виглядає, мені подобається. Так, а коли почала вирізати ось ці квадратики, наче все робила, як і рекомендують дівчата, хто вишиває хардангер е- частіше. Я, здається, дивилася майстер-клас від Ілони. Вона пояснювала, як треба витягати ниточку, щоб не було оцих таких пеньочків, але щось воно в мене якось не через раз виходило, якщо чесно. І ну, мені навіть такі сороміцькі такі ці <laughs> квадратики, навіть хардангером не хочеться його називати. Ось, ну тут трошечки є петіту на ось цій короні.
Ну і, звісно, я вишила свої ініціали і рік, коли я вишивала. Чогось в мене потім, коли я вже закінчила, до мене прийшла така думка, що, можливо, це весільна метрика. Щось я так раніше до цього не додумувалась, а потім подивилася, так наче, може, це весільна метрика має бути. Але я вишила просто як роботу. Якщо чесно, не дуже люблю вишивати метрики, у мене їх немає. От, тому просто, просто така вишита робота із роком і моїми ініціалами. Тут також трошечки цих гладієвих стібочків. Ну, ось серденьки, якщо чесно, я на ні також втомилася їх вишивати. Ну, воно не дуже й довго, але вони такі одноманітні, одним кольором, туди-сюди, туди-сюди. Ще спробуй не... Як автоматично робиш якусь роботу, то воно інколи, ну, просто збиваєшся, тому що перестаєш слідкувати. Робиш це механічно, інколи в мене серденьки виходили в одному напрямку зроблені, доводилось розпарувати, тому що вони мають бути вверх-вниз, дивитися. Ці букви. Ну, на буквах я трошки засумувала, так, дійсно, тому що, ну, одноманітно, одним кольором, ще й білим по білому. Ось. Ось такий вийшов семплер. Якщо чесно, як я й казала, в мене такі змішані відчуття. З одного боку, мені сподобався, в принципі, процес і ідея, все класно. З іншого боку, після того, як я все завершила, я не знаю, як її оформлювати. Як, якщо чесно, ось тут цей шов, де я зшивала, як його при оформленні, чи тут підрізати під самий край, щоб воно не просвічувало, тому що, ну, льон, він доволі такий прозорий, хоча це Белфаст, він ще нічого, а ось цей, це, звісно, взагалі такий, як наче москітна сітка чи якась марля, дуже він світить. От, ну, в принципі, результатом я задоволена. Лише оці бісеринки повиправляю і буде взагалі окей. Але, але не знаю, коли буду оформлювати. Так, інколи так заговарююсь і забуваю дивитись, що я вам там показую, чи вам добре видно. Ем, але ось не знаю, що буде з оформленням і коли. Але, як я кажу, подумаю про це завтра. Не хочу зараз заморочуватись. Вишита робота є, результат, в принципі, мені подобається. Ем, і я задоволена, що нарешті спробувала вишити щось від цієї марки. Це Kingsland, здається, називається. От. І, якщо чесно, через якийсь певний час я, мабуть, іще б спробувала щось із від цього виробника, тому що у них є там і інші дизайни, також, де навіть три види тканини поєднуються. Ну, що, щось мені хотілося б спробувати.
В принципі, досвід був такий цікавий, хоча і не на сто відсотків, е, не то щоб приємний, але не на сто відсотків безпроблемний, скажімо так. От. Але фініш є, я дуже задоволена, що його вишила. Ну, насправді, вишивати тут зовсім небагато. Цю частину я взагалі буквально дня за три, мабуть, вишила. Я довше вишивала ці літери, тому що я на них сумувала просто. От. Ну, а взагалі робота, робота цікава. Цікава, якщо ви хотіли спробувати, я раджу спробувати. Це такий досвід, ну, для мене був новий. І щось таке незвичайне вийшло. Так, йдемо далі. Потім я вирішила для себе робити на вихідних такий невеличкий, брати на вихідні такі невеличкі процеси, робити щось на кшталт е, процес вихідного дня. І першим таким процесом був ось цей браслетик від Чарівної країни, здається. Я його вишила також, ну, за вихідні, за два дні вишила, зшила, оформила. У мене долонь невелика, і мені, якщо зас-, зас-, ну, треба застібувати на найменшу цю кнопочку. Я прийшла до чоловіка і кажу йому, що відріж мені, будь ласка, охайно, тобто я ось так от його закрию, а цю частину, яка зайва, щоб вона не заважала, відріж мені якось охайно, будь ласка. Він на нього так подивився, приміряв і каже: слухай, на тебе він великий, а на мене, а на мене якраз. І віджав у мене <laughs> цей браслет. Ну, я не те, щоб я була проти, мені, звісно, дуже приємно, що йому сподобалось, і він його носить. Але ось так от я вишивала цей браслет для себе, але ну, вишию наступного разу, а цей носить чоловік. Ось така історія. Звісно, це приємно, коли те, що ти робиш, подобається ще комусь. Дякую тобі, знаю, що ти дивишся відео. От, і так от вийшов у мене браслет для чоловіка. От. А якщо чесно, спочатку, ну, мабуть, це такий виріб, до якого треба трошечки приловчитись. І сама, м, сам матеріал, сама основа, тому що я коли почала вишивати, мені не подобалось. От прям я почала, і якось воно мене так туго йшло. Е, але потім я якось приловчилася, процес пішов вже швидше, і в кінці я дуже задоволена результатом, як це виглядає. Єдине, що якщо так придивитися, то можна побачити, що жовтий бісер, він такий хто куди. Ну, він погано відкалібрований. Я, звісно, намагалася якось вибирати бісеринки більш-менш схожі за розміром, але ну, все одно він такий гуляє куди хоче. До чорного, до речі, в мене жодних питань. От ви можете побачити, він прям такий Рівнесенький, такий дуже гарно лягав. А от з жовтим якась була біда, весь час це також трошечки так тормозило процес, тому що кожного разу ти, ну, не просто нанизуєш цю бісеринку, а потрібно розмірковувати, яку саме ти хочеш обрати, подивитися, які там поруч є, щоб це не було дуже товстенька чи дуже тоненька. І це також вповільняло трошечки мій процес і, відповідно, трошки зіпсувала спочатку відчуття від процесу. Але потім я вже якось, якщо чесно, на це підзабила і вже вишивала, ну, який є, такий є. І, в принципі, коли його вдягнути на руку, то воно не дуже то і помітно, мені здається. В очі не бросається. Чоловіку подобається, ну і добре. Ось такий браслетик. Подобається він, я брала на пробу, і якщо буду ще збирати посилочку з України, то обов'язково ще замовлю інш, з іншим малюнком. Ось такий це був в мене другий фініш. Весняний, також вишитий у березні на вихідних. Так, далі. Далі я вишила, можна сказати, що не по плану, тому що я їх не показувала в планах, але я їх не показувала, тому що я про них забула. Вони лежали в іншій шухляді, і я коли готувала всі дизайни до відео з планами, я просто про них забула, хоча планувала їх вишити, в принципі. Це ось такі класні роботи від Сузір'я Єдинорога. Їх вже вишили усі, я, мабуть, довго на них зупинятися не буду, тому що їх ще в минулому чи в позаминулому навіть році всі повишивали, а я от тільки зараз. Класна така парочка, Наталка та Тарас. Я вишивала на ем, гнучкій прозорій основі, тому що обрати там було, було із чого, і біла, і прозора, прозора гнучка і не гнучка. Я обрала гнучку, вперше пробувала на ній вишивати, і мені дуже сподобалось. І основа сподобалась, і дизайн, і те, що вийшло. І процес такий був простий, легкий, дуже все швидко вишивалося. Класна така дівчинка. Нитки я брала за ключем, тут все Д М С, а от ем, бісер, ну, я просто взяла якийсь із запасів, не дуже заморочуючись, якийсь червоний, і його пришила. Ось така гарнесенька Наталка вийшла. От, і Тарас. З Тарасом та сама історія, ниточки всі за ключем, а бісер, як то кажуть, що вивалилось із шафи. Тобто, що вперше в своїй коробочці з бісером я знайшла, те й пришила. Тут, до речі, на цій бандурі бісер, він такий, наче трошечки, про, не те, що прорезинений, а як такий, як матовий. Мені подобається такий ефект. Ну, ось такий класний Тарас. Мені здається, кольори взагалі не передаються. Якесь сьогодні і світло навіть а, гарне, сонячно на вулиці, але якісь кольори всі такі дуже тьмяні.
Ось такий класний Тарас і Наталка. Дуже гарненькі. Мені сподобалося вишивати на цій основі, і я думаю, що в майбутньому, якщо буду робити замовлення у Наталі Лужанської, то буду обирати саме цю основу. Мені вона дуже сподобалась. От. Так, йдемо далі. Ну і далі, здається, останній мій фініш весняний, але він не маленький, він середній, невеликий, не маленький, середній, як для мене. От це ось цей чудовий, чудовий дизайн від Rosewood Manor, не дуже популярний сюжет. Так, давайте тут якось так все його розкладемо, чи що? Не самий популярний сюжет у цього виробника, я його, якщо чесно, ніколи не бачила вишитим, але мені він до душі припав одразу, як я його побачила. Я вже казала, що це був той дизайн, котрий я додала у кошик у магазині, і інші дизайни змінювалися, щось додавала, прибирала, а цей я от з самого першого погляду знала, що я його дуже хочу мати і якнайшвидше вишити. От, ну, власне, і вишила я його. Кольори ці мені просто надзвичайно подобаються. Мабуть, це перше, що кинулось мені в очі, тому що я дуже люблю як коралові відтінки, так і такі кольору морської хвилі, бірюзові, а їх поєднання це взагалі просто бінго. І вишивала я на Белфасті Сахара. І мені здається, що дуже гарно виглядають ці відтінки на цьому кольорі тканини. Ну що таке, все тьмяне, все таке негарне виходить у кадрі. Як би його так показати, щоб воно було білі, засвічуються світлі відтінки, темні, якісь занадто темні. Хоча, в принципі, от зараз наче нічого так передаються. Гарний сюжет. Дуже мені подобається цей напис. Якщо я вірно все переклала, то це залиш зелене дерево у своєму серці і співучі пташки прилетять. Дуже гарний напис. Такі хороші слова. Ну і, власне, ці самі пташки, які прилетіли на квітучі зелені дерева. Не передаються ні кольори. Ну, я думаю, що багато хто з вас знає, як виглядає Белфаст Сахара, і що це така дуже тепла, теплий колір тканини, і дуже гарно ці бірюзові відтінки на ньому виглядають.
Легко вишивався цей сюжет. Дуже, ну, він дуже простий, примітивний. Єдине, що я трошечки втомилася від закріпок, ну, тому що тут кожен листик, листочок цей треба кріпити окремо, ну майже кожен. Тут я, звісно, якісь е, з різницею в одну клітинку я, звісно, робила невелику протяжку, але загалом, ну, багато досить закріпок. І я на ось цьому дереві вже трошечки втомилася. І, якщо чесно, потім, коли треба було вишивати ось це деревце, воно дзеркально від, віддзеркалює ось це. Лише тут деякі кольори місцями, місцями змінені. І я також не люблю вишивати одні й ті самі елементи, мабуть, тому мені семплери дуже подобаються, але я їх не дуже часто вишиваю, тому що у мене ця складність із повтором ем, однакових елементів є така. Але, ну, в принципі, процес простий. Ну, так, трошечки я не те, щоб засумувала, не те, щоб втратила цікавість, але, ну, він пішов повільніше, тому що я, коли почала вишивати, в мене це деревце буквально за один день я вишила. Воно в мене так от класно полетіло, а потім вже трошечки я загальмувала вже е, свою швидкість і кілька днів взагалі не брала вишивку. От. Але загалом процес класний, цікавий, дуже мені подобається, як я казала вже, ця розробка з такими теплими якимись... Мене торкнули ці слова, і сам дизайн дуже приємний, і ці кольори, кольорів, ну, небагато, але вони дуже добре між собою всі працюють і такий класний, класний ефект створюють. Дівчата, хто вже з таким досвідом? Що робити, щоб кольори передавалися краще? Я не знаю. І так це, ну, дуже прикро, коли бачиш, що кольори не передаються, і ти наче розповідаєш, а розумієш, що людям воно все те не видно. Гарна така робота. І е, останній фініш березня. Ну, насправді є кілька там останніх елементів, є щось там ось ці квіточки, здається, і останні пташки, які я дошивала, це вже були якісь чи перше, друге квітня, але я вважаю, що це фініш березня, тому що, ну, я всю роботу вишивала в березні. Якісь невеличкі нюанси, то вже я так не враховую, що то квітень, такий останній фініш березня я маю. Тож, в принципі, у мене вийшло е, п'ять фінішів. У мене таке відчуття, наче я щось забула.
Та ні, наче п'ять фінішів. Так, п'ять фінішів у березні я маю. І, в принципі, якщо враховувати, що в мене були по кілька днів, що я взагалі не вишивала, то я вважаю результати не такими вже й поганими, в принципі. Сподіваюсь, в квітні вишивати більше. Хочу знову ж таки спробувати знімати рукодільні будні, вишивальний щоденник, щось таке. Я пробувала знімати у березні, але через такий пригнічений трошки настрій, воно якось все так депресивно в мене виходило. Я передивилася те, що я там не знімала, зрозуміла, що не хочу викладати, але спробую знімати все ж таки рукодільні будні. Хочу почати із неділі, мені так зручніше монтувати і викладати відео. Тож сподіваюся, що на наступний тиждень у мене щось вийде. Якщо ні, то буде якесь інше відео, подивимось. Тож дякую, дівчата, що ви подивилися це відео. Буду дуже вам вдячна за вподобайки. Чекаю вас в коментарях, хоч залюбки поспілкуюся, що ви думаєте про мої фініші, як вам ось цей дизайн із двома тканинками, що, можливо, ви мені зможете порадити, як пришити оцю тканину позаду від цього серденька, щоб, е, ну, щоб його не було видно ось тут навколо. Як правильно це зробити? Можливо, у когось є майстер-клас, я б залюбки подивилася і переробила, тому що, ну, є така м, трошечки е, невдоволеність кінцевим результатом саме через це. Тож буду дуже вдячна, якщо ви мені щось можете порадити. А, ну і ще раз дякую за це відео. До, до зустрічі у наступному відео і бажаю вам спокою, тиші, усього найкращого. Бувайте!